Я щиро вірю в те, що якраз спільна дія може покласти основу сталому партнерству. І я захоплююсь тим, що в Україні є така практика, бо це насправді відома світова практика з громадами, містами, побратимами, і вона показує себе дуже добре. І мене дуже тішить те, що воно працює в рамках України, тобто українські міста для українських міст. Це не тільки про світову спільноту, це і про те, що всередині України, і це те, що точно стирає стереотипні кордони між людьми. А це зараз найважливіше, бо ця тема, вона давно існувала, вона давно насіяна ворогом, і ще досі є люди, які от сьогодні згадували про те, що люди через велику кількість стереотипів не виїжджали з небезпечних територій. І ми працюємо багато в маленьких громадах і селах, і ми знаємо, що досі такий страх існує. І в нас ще багато разів нам потрібно видати цей кредит довіри, щоб побороти ці стіни.